Вітаю, мої друзі! Коротко сьогодні хочу поговорити, тож коли ж таки закінчиться війна. З огляду на те, що практично майже всі ті пророчі ознаки, про які я говорив в останніх своїх відео на протязі декількох місяців, вони вже здійснилися, то всі ж в очікуванні, а коли ж таки завершиться війна. Одразу ж скажу, що дати я не знаю, але має зді-, мають здійснитися ще дві ознаки, після яких точно війна буде зупинена. Перша ознака: буде по Росії завданий величезний надпотужний ракетно-дроновий удар, від якого вона буде в шоці. Це буде для Росії як останнє китайське попередження про те, що варто все ж таки завершувати війну і не варто, е, свої апетити далі розпалювати стосовно захоплення нових територій української землі. Друга ознака, остання ознака, після якої, я впевнений, можливо, або якраз під час цієї ознаки, здійснення цієї ознаки, або незадовго після неї буде завершена війна, це буде зустріч російської делегації і української делегації в Будапешті. Хто пам'ятає моє пророче відео, яке я записав ще на початку війни, яке називалося «Видіння в дусі пророка Амоса». Так у фіналі того видіння я сказав, що ця орда пішла на Будапешт. Тобто недавно буквально в новинах я по-, пройшла інформація про те, що буде можлива зустріч української і російської делегації саме в Будапешті. Тобто я думаю, що скоріш за все це і здійсниться. Буде зустріч, а, в Будапешті, після якої буде укладена мирна угода. Тобто, коли оці дві ознаки здійсняться, знайте, що це якраз кінець війни. Дякую всім за вашу увагу. Я вірю, що це відбудеться скоро. О-, о-, одразу ж хочу сказати, не знаю точно коли, але, можливо, на протязі декількох тижнів чи декількох місяців це здійсниться. Тож, ми йдемо до фіналу, і я дякую всім вам за те, що ви дивились мої відео. Дякую за ваші молитви, за підтримку і за благословіння. Тому хай Господь також і благословить нас, і Україну, і наших воїнів. І, друзі, скоро той кінець, коли, про який ми так довго мріяли, молились і чекали. Дякую ж вам всім за увагу. До зустрічі, до побачення.